Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі млинці на окропі. Нам знадобляться три яйця, двадцять грамів цукру, сіль одна четверта чайної ложки, три столові ложки олії, двісті мілілітрів молока, сто сорок грамів борошна, ванілін чи ванільний цукор за бажанням та смаком і двісті мілілітрів окропу, вода у мене щойно закипіла. Буду випікати на сковороді без додавання олії, обсмажую з обох сторін до золотого кольору. Дуже багато наливати не потрібно, зовсім трішки, так, щоб можна було розподілити по всій поверхні. Вони будуть достатньо тоненькими, досить добре знімаються зі сковорідки, навіть без додавання олії. Млинці готові, виходить їх ось достатньо багато. Вони виходять дуже еластичними, друзі, і тоненькими, достатньо тоненькими, ви лише погляньте. Чудовий варіант приготування тоненьких еластичних млинців. Але сьогодні я їх буду робити з начинкою, хоча вони досить добре смакують і без неї, можна просто зі сметаною, можна взяти варення. Достатньо просто, смачно, швидко. Гарний результат виходить. А я зроблю наступним чином. Я розріжу їх на декілька частин. Для начинки беру, у мене ось тут кисломолочний сир, він у мене ось з родзинками, декілька столових ложок сметани, я їх змішаю. Ось так багато виходить налисничків, такі малесенькі, як пальчики. І далі буду їх тушкувати у молочно-сметанному соусі. Далі беру, як говорила, сметану та молоко, з'єдную їх і ставлю на вогонь, щоб довести до кипіння.
І тепер або можна запекти це все у духовці, або поставити на вогонь, накрити кришкою і протушкувати дві хвилинки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!